3 січня свій 84-й день народження відсвяткувала Марта Стюарт, відома нам усім своїм кулінарним шоу. Її називають титаном бізнесу та іконою брендінгу. Одним словом, стійка Марта не лише має успішні бізнеси, вона пише книжки, веде підкасти, знімається для журналів. Всі знають також, що вона 5 місяців сиділа у тюрмі за інсайдерську торгівлю. Але Марту це не зруйнувало. У 2016-му вона об'єдналася з самим Snoop Dogg'ом і створила шоу, яке набрало багато прихильників «Покурити травку». Це було ризиковано, але це спрацювало. Шоу Марти Стюарт відновилося. Американська підприємниця польського походження стала однією з найбагатших жінок в світі, створивши бізнес, присвячений веденню домогосподарства. Її статки оцінюються в 1 мільярд доларів. 6 серпня відома акторка Кетрін Зета Джонс з'явилася перед журналістами, посміхалася і дала автографи. Вона була вдягнена в вишуканий чорний костюм з червоними маками. Кетрін виступала в ранковому шоу «Доброго ранку, Америка», де рекламувала другий сезон серіалу про сімейку Адамс, в якому Джонс знялася в ролі Мартіції Адамс.